Доброго дня, ваша пропозиція, тобто ви просите подивитися для загального розкладу таку тему. Ким ви є зараз, але я додала тему, ким ви були для неї, нього колись, так, були. Ким ви є зараз для нього, неї зараз, і саме питання, що вона, він хоче зараз від вас. Ну, давайте будемо дивитися поступово. Давайте спочатку про минуле, ким ви. А та людина, яка зараз дивиться, загадайте свого партнера, партнерку, і ми подивимось таку тему, запропоновану моїм підписником, до речі. Це чоловік, який запропонував ту тему, але так як це розклад загальний, тому ми будемо придивлятися її в контексті не тільки жінки, але і чоловіка. І так, ким ви були? Десятка кубків, вежа, п'ятірка кубків. Ну, дивіться, зараз. Ви були дуже значущою особою, джерелом великого щастя, потенціалу. І також великої болісної трансформації. Можливо, ви перебували в відносинах, можливо, ви йшли до відносин. Людиною, з якою хотілося відчувати повне щастя. Людина могла говорити вам, що ви для неї або для нього є тією, що це, знаєте, як от все. Емоції, радість, дім, відчуття повноти. Але водночас ваш зв'язок дуже кармічний, і він приніс перелом і руйнацію. Ви стали тригером для кризи, яка змінила вашого партнера, життя, світоогляд, тобто стала до і після. І після цього залишилась дуже сильна біль про втрату, почуття просто без виходу. Людина з вас розочарувалася. Тобто ви були мрією і тим, хто приніс біль, відкрив людині очі і змусили пройти через втрату та переоцінку цінності. Тобто ви зруйнували взагалі людині сприйняття того, що вона, можлива, чи він уявляв стосовно яке повинно було щастя. Можливо, ця людина себе намалювала ваше щастя, а ви були іншої думки.
Ким ви є зараз для неї, для нього? Паж мечів, туз мечів, двійка мечів. Людина закривається. Висновок такий. Ви для неї, для нього виклик, внутрішній поштовх до істини, але і людина, через яку боляче дивиться на власні страхи і суперечності. Зараз ви для цієї людини об'єкт постійного спостереження. Можливо, ви спостерігаєте, можливо, ця людина спостерігає цікавістю, аналізу. Людина відчуває, що потрібно бути напоготові. Ви символ правди, можливо, ясності, прозріння. Можливо, з вами людина прозріла, що вона уявляла з вами зовсім інше. Щось ви відкрили на щось очі стосовно того, як вона чи він сприймав себе раніше. Відчуття блокування, закритості, уникання. Ви немов дзеркало правди, від якої вчасно хочеться закритися або відійти. Що він, вона зараз хоче саме від вас? Якщо ви впізнали свою ситуацію. Королева кубків, вісімка кубків, туз пентаклів, паж пентаклів, маг. Дивіться, він, вона хоче від вас одночасно прийняття емоційної глибини, але в іншій формі, нової форми, трансформаційної форми. Це бажання зростати поруч, але вже без ілюзій минулого, так як раніше вже не може бути, на нових умовах, де є ресурс і взаємна сила. Людина хоче контролювати, людина хоче мати контроль над ситуацією, ініціювати зміни, відчувати, що може творити самостійно нову реальність з вами.
Хочеться людині завершити і відпустити минуле. І розпочати щось нове. По тузу пентаклів і пажу пентаклів. Хочеться стабільності і початок. От, як знаєте, розпочати все спочатку людині хочеться. Нового шансу. І знову з вами зростати і вчитися, наче побудувати новий фундамент з нуля. Без вас дуже важко. Людина от по суду, по страшному суду, могла передивитися взагалі і відносини, і взагалі сприйняття вас, себе в цих відносинах. Людина не хоче вас відпускати. Людина так зараз жадібна на прояв, на емоції, на думки, на взаємодію, але вас людина не хоче відпускати, і людина навіть є десь такі, знаєте, тривоги. Хочеться легкості, хочеться, можливо, дружньої розмови, кохання, спілкування, взаємодії, праці, вкладання зусиль в ваше майбутнє. От те, що хоче людина, про яку ми тут говорили. Якщо з вами зрезонувала сигніфікація, то це розклад для вас. Пишіть, будь ласка, як вам відігрався цей розклад.